Закарпатські акушер-гінекологи прагнуть підвищити рівень санітарної освіти серед населення. Лікарі кажуть, таким чином можна покращити репродуктивне здоров'я майбутніх батьків, яке стрімко погіршується. Зарадити цьому можна завдяки періодичним профоглядам, якого більшість людей уникає.
Наше населення повинно розуміти, відповідально ставитися, особливо жінки, до свого здоров'я, тому як раком може захворіти кожна жінка. І тому обстеження, відповідно, має бути як самообстеження молочних залоз, так і після 40 років один раз на рік проведення мамографії.
Звісно, покращення обізнаності населення щодо збереження власного здоров'я – не єдина мета медиків. На допомогу акушер-гінекологам долучилася громадська рада при Закарпатській облдержадміністрації. Спільним проектом передбачається впровадити в школах відповідального батьківства Закарпатської області інноваційну методику, яка б готувала молодих батьків до партнерських пологів.
В жодному пологовому будинку, відділенні чи жіночій консультації немає програми з підготовки до партнерських пологів. Саме це ми і збираємося привнести оту змістову частину в школу відповідального батьківства. На сьогоднішній день до партнерських пологів по місту Ужгороду готується всього 5% вагітних пар. Думаю, по області статистика була приблизно така сама, а можливо і менша.
Наразі в Україні на підтримку репродуктивного здоров'я населення діють дві програми: «Здоров'я нації» до 2015 року та міжгалузева програма «Сільська жінка». Утім, і та, і інша належного фінансування не має.
Чому? Тому що я вам зацитую невеликі вимоги до програми «Сільська жінка», щоб вам було немножко трохи понятно. Сама програма включає заходи щодо проведення семінару для підготовки фахівців центральних районних та дільничних лікарень, сільських лікарських амбулаторій, фельдшерсько-акушерських пунктів з питання планування сім'ї, статевого виховання, а також надання молодим дівчатам і жінкам психологічної, соціально-педагогічної, консультативної допомоги з питань планування сім'ї. Якраз громадські наші організації вирішили допомогти охороні здоров'я.
Поки що ініціатори проекту обговорюють, якого рівня та масштабів буде центр допологової підготовки. Але необхідність у ньому неабияка, переконують фахівці.